Називається воно Fabryka Norblina.
Ах.
Сьогодні субота, якраз сьогодні можна зробити, як кажуть, закупи на вихідні. Ти будеш сьогодні на свято сидіти весь час і думати про солодке.
Я буду лосося їсти на роботі.
Ти молодець.
І кашу з овочами.
Давай подивимося, як тут є. Ну, тут така цікавий простір, правда?
Угу. То всі сюди.
Вулиця Норбліна. Вега. Бачиш, як там є. Бачиш, як є класно, цікаво. А що ти думаєш, ще гарбузи лежать, Хеллоуін. А де воно є? А що тобі не цікаво подивитися, як тут є всередині? Тут рецепція. Я думаю, що це отут, десь всередині. Давай подивимося всередині.
Да.
Ні? Як воно виглядає? Бачиш, тут ще поїзда такі стоять колеса.
То типу ресторани тут.
Да, тут ресторани. Я тут ніколи не був. Зараз заодно подивимося, як воно тут є. Fabryka Norblina. А ще гарбузи десь є. Мама задумала йде. Знаєш, чому вона закри... закривається двері? Тому що вона неправильно йде. Вона близько підійшла.
Ага.
До цих до дверей і все. То все в такому стилі.
То через неї.
Да? Тому що вона підійшла дуже близько до дверей.
Типа електронні.
Типа електронні, так. Ну вони молодці, що вони так змінюють, правда? А може ти хочеш з тої горки з'їхати, ма?
Угу. Ой, давай тут полазим.
Ну.
Тут интересно.
Ну, тут тепло, класно.
Угу.
Тут зовсім інший простір, ніж на електронній.
Так, тут краще.
Правда? Краще?
Ну, конечно.
Ну. Цікаво, де знаходиться то моє кафе. Де маю відібрати пачку. Ну, бачиш, як тут красиво, цікаво. А, тут теж магазин, аптека є.
Угу, відкрито.
Ти хочеш вверх чи хочеш вниз? О, дивися, там качелі є внизу.
Та ми зараз под...
Дивись, діти катаються з цього.
О, зараз спустимося.
Давайте теж, мама.
<laughs>
А вот дивись, яка тут карусель класна для дітей стоїть. Правда, класно придумали? З тою горкою.
Да. <laughs> Труба.
Труба, ну. Але, мам, а це тебе нас витримає ця качель? Як ти думаєш, правильно?
Ні. Та де ти що?
Куди на... ми поліземо на ту качель? Да, дивись, яке срібло класне.
Угу.
Чи то не срібло?
Срібло.
Срібло?
Угу.
Дивись, скільки тут всякого, а тут? Дивись, яка класна підставка, до речі.
Да.
Мам, кльош.
Да.
В нас це все є.
А як тобі цей, мам? Світильник?
Ой, підсвічник, да.
Класний, правда? А оце як називається, до речі, посередині?
Красиво. Ладья?
Ладья.
Ладья.
Десь який черпак класний. У нас був колись черпак, пам'ятаєш?
Зламався.
Зламався?
Мельхіоровий зламався.
А ти що?
Ручка відлетіла.
А дивися, що ще є.
Угу. Самовар.
Самовар. А оце, мам, для чого? Для десертів?
Угу.
Клас.
Красиво.
Красиво. Так що можна побачити всякі такі різні штучки. Але тобі подобаються підсвічники, правда?
Да.
Зовсім інший простір. Біо... А давай сюди зайдемо, це біобазар, що тут продають на біобазарі, ма.
Ну, да.
А що означає слово біо? Мам. Яблуки по вісімнадцять злот, по п'ятнадцять, мам.
Біо означає, що це маркетинговий ход.
А.
Типу воно, да, екологічно чисте, а воно таке звичайне.
Типа воно. Але, мам, яблуки по п'ятнадцять-вісімнадцять злот.
Ну так.
І дивися, стоїть черга, тобто є на нього ажіотаж.
Ну, наївні люди будуть то купляти.
Правда?
<clears throat> Да.
Я би то не купив.
Наївні.
тридцять п'ять злот помідор, мам, це триста вісімдесят гривень помідор. Ось тут можна щось придегустувати, мам. Печення з сиром. Дивись, які класні для тебе тут. А то сири, сир вісімдесят два злоти. О.
Угу.
Хочеш?
Ні.
Слухай, вісімдесят два злоти це вісімсот двадцять гривень образно. Якщо не дорожче. Правда?
Сир.
Що?
Сир.
Сир.
вісімсот злотих. Е, та, гривень.
Так. А в Україні є такі ціни, до речі? Чи по вісімсот?
Немає. У нас е, дуже гарний сир по чотириста п'ятдесят, натуральний, смачний, суперовий.
Як він називається? А от, а оце теж сирник чи ні?
Я забула, мене Надежда Васильівна пригощала.
Так? То мед. По двадцять, а, хшан двадцять два. Ого, це такий хлеб.
Ой, мені все так смішно, той хлібчик нарізає, там сто злотих кусочок. Ой, Боже. <laughs> Це таке намахаловка.
<laughs> О, вино тут мам дають пробувати. Воно все, тут дають ще вино пробувати.
О, идем.
Ідемо. Куди?
Вот это я, да. А где?
Але от тут, от дивись, тут збоку.
<laughs> Типа мы хотим выпить.
Хліб гречаний. двадцять два злоти, мам.
Угу. Ну, я не їм хліб.
Як ти думаєш? О, дегустація, прошу.
<clears throat>
Пригоститися.
А що то є? То соки.
Це якісь наливки. Куркума з піглою. Якісь напитки.
Це сік, я думаю.
Давай мазом. Гидота страшна.
Ну, добре.
Недобре.
А оце біле попробуй тоді. Без нічого.
Мужик не скривився.
Це ти сказала. Давай біле попробуєш. Це соки.
Ото дрянь. Блін.
Ев.
Не хочу я нічого.
Смак.
Гадость.
Я думав, що реально вино, а то не вино.
Ні, то то не вино, то соки такі.
Але в такій пляшці, як з-під вина.
Ой, та де така дрянь, фу.
Швінто Марчинський, мам, двадцять шість злотих коштує.
Та ну його.
Але це на вагу.
А, ні.
Представляєш? Дорого, правда? Або приправи різні. Бачила?
Лаврове листя сорок п'ять, триста п'ятдесят гривень.
Чернушка, от дивися, тут є такі чилі, двадцять злотих весь, мам. Великі, двадцять п'ять злотих.
Ні, краще йти в індуський той магазин, і там все таке дешеве і гарне. Індусів.
Ну, бач, можна щось вибрати.
А там зачем черга?
Я не знаю.
Боже, зачем то черга?
Тобто теж які приправи купляють. Кава тут є.
О, давай каву глянемо.
А вот дивись, вот. Кава.
То чаї.
сто шістдесят. Ні, вот кава.
А, кава, то в зернах?
Угу.
А, ні, ні.
Бамоць. В зернах?
Щось, а, і в зернах, і така.
В зернах, так.
Угу. Арабіка.
Мама вибирає собі якусь каву.
Ні, я не вибираю. Я просто дивлюся, це
Але ж приміряю ціни.
какао
Ж- Зерна кавове сто процентів, п'ятдесят злотих, двісті десять грам.
церемоніальне. Та ладно, йдемо. Та то все таке для біо, да.
Але то біо.
Типа біо. Чи біо, чи не біо.
Або сири, мам. Твій улюблений відділ сирів. Оливки. Як тобі оливки?
Які огірки?
Оливки.
А, оливки.
Ну. Супер.
Ми забули масочки вдягнути.
Ага, а що тут м'ясо?
Ой, давай там м'ясо глянемо, да? Що там?
О, ні, то ресторан з м'ясом, мам.
А, то ресторан, ні.
Тож не підемо м'ясо вибирати.
Ні, ні.
Ну, що ти скажеш по, на рахунок цього базару, де ми з тобою зараз були? Як тобі біопродукти?
В нас риби більше в Україні.
Так?
В будь-якому магазині, супермаркет.
Але чому воно біо називається?
Та і фігня, в одному морі.
В одному морі купається і продається, а тільки називається біо.
<laughs> Да.
Я думаю, що це такий маркетинговий хід, ні?
Конечно, конечно.
Ну, тільки намахати людину.
Фу, а сік такий противний, що
Так що так, в тому житті не забувайте підписуватися на наш канал і ставити лайки.
ще гіршого не пила, <laughs> не пробувала.
Всім па-па.
Па-па.